В цьому році ми поставили тепличку. Я вирішила для себе посіяти, посадити таку от капусту пекінську. Але радять саджати капусту пекінську в липні місяці. Того що капуста не любить жари, тепла вона не любить. Вона любить прохолоду. Але зараз травень місяць, прохолодно ще, всі знають. То вона отак починає в'язатися, дуже гарненька. Подивимося, може, проскочимо. А якщо не вийде, не вийде нічого, піде в стрілку, то посадимо в липні місяці. Подивимося на той результат. В'яже качанчики. І ще радили, я дивлюсь, зв'язувати так листочки всі до кучі. І я спробую зараз не зв'язувати листочки до кучі. Подивлюсь, знову ж опять повторюсь, що з цього вийде. А вже в липні, коли посію новеньку на розсаду, то вже спробую зв'язати до кучки. Можливо, буде краще.